Одна з найбільших поліклінік Івано-Франківська, номер два, отримала покращення матеріально-технічної бази. Медики зізнаються, прямих бюджетних вливань не вистачає, тож заклад не відмовлюється від підтримки доброчинців. Поліклініці допомогли міські депутати. Передали комп'ютер та два принтери.
Поліклініка номер два на Довгій поповнилася комп'ютерною технікою. Тут обслуговують територію, на якій проживає шістдесят тисяч івано-франківців. Оскільки прямих бюджетних вливань не вистачає, зізнаються лікарі, тож медичний заклад постійно потребує допомоги доброчинців.
Ми маємо руки, ми маємо очі, ми маємо фонендоскоп. А до цього нам ще треба починати із банальної комп'ютерної техніки, такої, ну, звичайної, яка нам допомагає, от перше, що робити, створювати базу даних. А потім нам потрібна апаратура, яка би допомагала ставити діагноз. Як на мене, має бути велика діагностична база в поліклініці. І поліклініка – це перша має бути діагностика.
На заклик відгукнулися міські свободівці. За ініціативи депутата міської ради Романа Харука у заклад передали комп'ютер та два принтери.
Ми цікавимося проблемою поліклініки, знаємо, що вона недофінансовується, тому то десь виникла така потреба закупити техні-, таку техніку. Я переговорив зі своїми колегами-депутатами, свободівцями, і ми з депутатського фонду зібрали відповідну суму коштів. Попередні роки ми опікувалися басейном, там була проведена, проведений капітальний ремонт басейну, де проходять профілактику хворі. Були встановлені вікна, двері, заміна вентиляції. Так що кожен, кожен рік ми присутні в цій поліклініці, кожен рік надаємо відповідну допомогу.
Як зазначив лідер Франківської «Свободи» Руслан Марцінків, у його команди є цілеспрямоване бачення розвитку галузі медицини в обласному центрі.
Нещодавно відкрите педіатричне відділення на вулиці Стуса, ще перед тим відділення на вулиці Хоткевича, також басейн у міській нашій дитячій клінічній лікарні. Також кожна поліклініка отримує допомогу. Крок за кроком, міняючи вікна, купляючи оргтехніку, роблячи різноманітні ремонтні роботи, ми зробимо так, щоб наші заклади охорони здоров'я будуть дійсно зручними для пацієнтів, зручними для мешканців нашого міста, і ми будемо гордитися, що ми живемо в такому місті.